Надіюсь.
Да,
Ради
Все?
пропони мне, пожалуйста.
Так, серйозні лиця. Доброго здоров'я. Я і моя молода команда, команда депутатів Нового дня, хоче привітати всіх жінок цієї прекрасної країни з Днем Святого Валентина. Побажати кохання, щастя, здоров'я, здорового чоловіка, здорового у чоловіка, чоловіків здорових і, і,
Блять.
і іншого. Мене на День Святого Валентина. Мене на День Святого Валентина. Мене не надо! Мене не надо на День Святого Валентина, я вас дуже прошу. Я буду все робити. Ну тільки не надо мене на День Святого Валентина. Я не люблю, мені нравляться тільки дівчата. А тут оце предлагає секс, і це предлагає секс. Обсіли мене з двох сторін. Що мені робити? Я можу для вас тільки заспівати. У мене вокальні дані дуже погані. Вообще хуйня.
Грається мене?
Алло, раз дівчата, ми їдемо на навчання не в Турцію, Єгипет, а наш адрес ен пе у. Біцухи підкачали, очки для зору взяли, на пляжі зразу видно крутого чувака. Це пурами на парі, ми зайчики пускаєм, жуємо еротично вчорашню вермишель. І в темних окулярах подруг собі шукаєм, я після вермишелі їх на секс тут розведу. Оу я, оу я я, Київ баби і тут я, даси супер Чингісхан, Тимошенко два баб дев'ятсот штук. Оу я, оу я я, тарара, Ялта сонце, я я я.
Траля-ля і трам-пам-пам.
Ми не придумали заставку, яку тут можна вклеїти, ми будемо просто говорити слова, які нам дуже подобаються, такі як Київ, Стасік, Ігор, Антанас, Женя, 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 Женя.
Антонас! Антонас! І Антонас.
Хто Женя?
Ми кубики на пресі конкретно напрягаєм, коли проходить збоку достойний контингент. І кожній з них, конечно, пельмені предлагаєм, пельмені многосольні і півка цілий пакет. Широк, ми по коліна вгорі, ми заліки не здали, широко від захоплення повідкривали рот. Дівчата романтично за нами наблюдають і дуже інтенсивно чуванять бутерброд.
Чувак, бутерброд, бутерброд, це ж вообще пиздец. Прикинь, чувак.
Ми закінчимо, ми закінчимо на цьому, на цій веселій ноті, ми закінчимо наше привітання.
На этой веселой ноте.
І не забувайте, що Україні не вистачає футболістів.
Этот
Займайтесь сексом.
Классно.